Йоу, у мене є для вас новини. З того, що ви і так знаєте, якщо підписані на хлопців в інстаграмі, байдики розпались. Так, це правда. І в мене немає бажання розказувати якісь подробиці, але якщо дуже коротко, то в нас розійшлися погляди на майбутнє проєкту. На жаль, так іноді відбувається, але це нормально, не надто сумно.
Ні, оце було якраз таки, ну, ближче до того, що треба.
Але не все так сумно. <laughs> Я їбать сумно це сказав. Як бачите, канал нікуди не дівається, і ми з командою SUP!STANDUP, скоріш за все, будемо робити ще більше, ще якіснішого контенту, який, я щиро сподіваюся, сподобається вам не менше улюблених битих байдиків. Сапкультура, я не підготувався, дякую, що прийшли. Комедійні гадання з Олегом Рюндіком, я вже хочу це перечитати. Краще б я не вмів читати. Сап стендап та ще більше нових форматів чекає на вас в наступному році. Але це, можливо, буду відвертий з вами тільки за вашої активної підтримки. Я кажу про ваші перегляди, поширення, активність і, звісно, фінансову підтримку нас на BuyMeACoffee та Патреоні і відвідування наших живих концертів. Це взагалі саме приємне і класне, що ви можете для нас робити. Я неймовірно вдячний вам за весь цей час, який ми провели разом під час цієї неймовірної пригоди. В нас була неймовірна кількість офігенних концертів, і це все завдяки тому, що ви дивилися та підтримували нас. І зараз в цьому сенсі не те, щоб щось відрізнялося. Тож, як побачите наступне відео на нашому каналі, просто довіртеся моєму смаку на контент, як ви робили це до цього, і зацініть. Коротше, бажаю вам супер-пупер свят, проведіть їх з людьми, яких ви любите, зі своїми близькими, зробіть якісь гарні справи, можливо, зробіть якісь не дуже гарні справи, можете комусь зробити пакость, якщо він на це заслуговує. Коротше, займіть себе чимось, доки ми повноцінно повернемося на ваші телекомп'ютерні екрани. See you next year!
Можливо, єбану другий сезон битих байдиків в наступному році. Биті байдики. Сподіваюсь, не дарма витратив час. Биті байдики. Дякую тобі, що дивишся нас.